Яка, на вашу думку, найсюрреалістичніша подія, що коли-небудь траплялась в історії? Останній військовополонений часів Другої світової війни повернувся додому у 2000 році, майже через 60 років після закінчення бойових дій. Посилання в описі. Дитячий хрестовий похід 1212 року, під час якого сотні дітей та підлітків прибули на Генуезьке узбережжя, палко очікуючи, що Бог розсуне Середземне море, щоб вони могли пройти до Святої Землі. Це, напевно, мало доволі сюрреалістичний вигляд. Було б так цікаво подивитись, як вони змирились з тим, що вода не збирається розступатись. Не знаю, як довго вони чекали і про що розмовляли в цей час. Наполеон висаджується з 1000 солдатів у Франції і повертає контроль над країною за 3 тижні без жодного пострілу. Мені більше подобається та, де Наполеона перемогли кролики. Як свідчить історія, Наполеона запросили на полювання на зайців, щоб відсвяткувати якусь подію. Комусь доручили зібрати купу зайців, щоб потім випустити їх на полюванні для відстрілу. Однак людина, відповідальна за їх збір, не подумала, що є різниця між домашніми кролями і лісовими зайцями, і домашніх кроликів, імовірно, було легше дістати. Тож у важливий день вони випустили близько 1000 кроликів, щоб великий вояка та його команда могли насолодитись гарним полюванням та стріляниною. Однак домашні кролики звикли до того, що люди приходять і годують їх, тож замість того, щоб втекти, вони кинулись на Наполеона, очікуючи, що їх нагодують. Від цього жахливого видовища полководець спочатку кинувся навтьоки, потім розвернувся і зробив кілька пострілів, які розділили атаку кроликів на два фланги. Вухаті продовжували наступати, і врешті-решт Наполеону довелось втекти з місця події. Таким чином, кролі фактично перемогли Наполеона без жодного пострілу. Історія не розповідає, стали вони відтоді господарями навколишніх полів чи ні. Ліхтенштейн відправив дюжину солдатів воювати в Першу світову війну. Всі повернулись живими, причому ще й на 5 вояків більше. Перше, що спало мені на думку – січень 1942 року. Остання кінна кавалерійська атака армії США і єдиний випадок в історії, коли коні зіткнулись в бою з бойовими танками. Люди на конях кинулись вперед, стріляючи з рушниць на авангард японської піхоти, підтримуваний танками. Але атака американської кавалерії була настільки запеклою, що лави японців були розбиті, і вони відступили назад через річку, щоб сформувати підкріплення. Бій був настільки хаотичним, що навіть танки були змушені зупинитись. Уявіть собі, як клин старомодної кавалерії відважно атакує лінію танків і перемагає. Абсолютно сюрреалістично. Посилання в описі.
Для мене справді сюрреалістичною подією є те, що Генріх VIII змінив релігію цілої країни, бо хотів одружитись вдруге. І країна погодилась з цим майже повністю. Ви можете собі уявити, щоб король Чарльз зробив таке сьогодні? Антарктична експедиція Ернеста Шеклтона та його команди у 1914-17 роках. Екіпаж з 27 осіб і корабель потрапили в крижану пастку біля берегів Антарктиди в січні 1915 року і покинули судно в лютому того ж року. У квітні 1916 року екіпаж шести осіб на рятувальній шлюпці подолав 800 миль до сусіднього острова, сподіваючись знайти порятунок. Отримавши допомогу, у серпні 1916 року вони повернулись, щоб врятувати решту екіпажу, який залишився. Всі 27 членів екіпажу вижили. Звісно, ця історія має набагато більше подробиць. Посилання в описі. У 2006 році солдати по обидва боки фронту громадянської війни в Кот-д'Івуарі тимчасово припинили бойові дії, щоб разом подивитись матч своєї країни на чемпіонаті світу з футболу. Вважається, що це сприяло укладенню мирного договору. Танцювальна чума сталася в 1518 році в Страсбурзі, коли жінка на ім'я Фрау Трофеа з незрозумілих причин почала танцювати на вулиці. Її дивний танець тривав днями і навіть тижнями, а незабаром до неї приєднались інші, які також танцювали без зупину. Зрештою, це призвело до масової танцювальної епідемії, що охопила сотні людей. Цей феномен досі викликає інтерес і породжує різні теорії, але точні причини його виникнення залишаються загадкою. Вибух у Вангунчані – це пожежа на величезному складі боєприпасів у Пекіні. На цьому складі зберігалась більша частина пороху. 30 тисяч людей загинули в результаті пожежі. Витрати на ліквідацію були величезними, і в економічному плані не могло знайтись гіршого часу для цієї катастрофи. Імперія Мін втратила більшу частину своїх боєприпасів і пороху в результаті вибуху і не змогла конкурувати з чжурчженями в Маньчжурії. Віра до імператора впала до небувало низького рівня. Саме ця подія призвела до краху династії Мін. Небесне явище, що спостерігалось над Базелем у Швейцарії в 1566 році. За свідченнями очевидців, в небі перед сходом сонця бились численні червоні і чорні сфери. Ця подія часто обговорюється серед істориків та метеорологів. Деякі уфологи інтерпретують його як небесну битву між неопізнаними літаючими об'єктами. У брошурі, написаній істориком Семюелем Кочіусом, це явище описане як релігійна подія. Сальвадор Далі, який вивів свого гігантського мурахоїда на прогулянку в паризькому метро в 1969 році, заслуговує на увагу. Посилання в описі.
Метеорит, що зупинив битву між Римською республікою та Понтійським царством під час Третьої Мітридатської війни, за свідченням Плутарха, який був присутній на битві. Але в цей час, коли вони перебували на порозі битви, без видимої зміни погоди, раптом небо розірвалось, і між двома арміями впало величезне полум'яне тіло. За формою воно більше нагадувало глечик з вином, а за кольором – розплавлене срібло. Обидві сторони були вражені цим видовищем і розійшлись. Це диво, як кажуть, сталося у Фрігії, в місті, яке називається Отрії. Свиняча війна 1859-го. У 1859 році фермер застрелив свиню сусіда. Сказав, що свиня їла його картоплю, а він просто захищав свою власність відповідно до американського законодавства. Власник свині стверджував, що ця територія насправді є канадською і що тут діє британське законодавство, а не американське. Фермер запропонував $10 в якості компенсації, але власник свині вимагав $100, які сусід відмовився сплатити. Канадська влада пригрозила фермеру арештом. Тоді він звернувся до американських військових з проханням втрутитись в ситуацію. Капітан Джордж Пікет і 66 американських солдатів висадились на спірній території. Британці послали 3 військові кораблі, але американці стояли на своєму. Через кілька місяців 461 американцю з 14 гарматами протиставили 5 британських військових кораблів з 70 гарматами та 2140 солдатами на борту. У цей момент могла легко спалахнути потенційна британсько-американська війна, якби британський капітан Хорнбі вирішив діяти. На щастя, він дочекався прибуття контр-адмірала Роберта Бейнса, який швидко повідомив Хорнбі, що ризикувати відкритою війною зі Сполученими Штатами через суперечку про свиню вкрай нерозумно. Посилання в описі. Сербський чоловік, який засунув пляшку собі в дупу, став вирішальним чинником розпаду Югославії та наступних років війни і геноциду. Зокрема, його звинувачення в нападі банди албанців стало переломним моментом, який дозволив накопиченим націоналістичним почуттям Югославії вилитись назовні і зрештою вибухнути. Посилання в описі. Коли літак південно-корейської авіакомпанії розбився через те, що помічник пілота настільки боявся свого начальника, що не сказав безпосередньо головному пілоту про проблему з літаком, оскільки в Південній Кореї ієрархія має дуже велике значення. Літак і всі його пасажири загинули через те, що пілот зосередився на ієрархії і на тому, що він вищий, а не на реальній проблемі.
Дві дівчини у Малайзії випадково позбавили життя брата Кім Чен Іна. Шпигуни з Північної Кореї переконали їх, що все це пранк для Ютуба. Велика мелясна повінь у Бостоні в 1919 році. Прорвало величезний резервуар для зберігання патоки. 21 людина загинула і 150 отримали травми. 8 серпня 2004 року гастрольний автобус, що належав гурту Дейва Меттьюза, скинув приблизно 360 кг відходів людської життєдіяльності з баку для відходів через міст Кінзі-стріт у Чикаго на пасажирський екскурсійний катер з відкритим верхом, що пропливав річкою Чикаго внизу. Посилання в описі. Ніч, коли зорі впали, 1833 рік. Над півднем Сполучених Штатів випав такий потужний метеоритний дощ, що люди думали, ніби настав кінець світу. Рабовласники начебто припадали до ніг своїх рабів, благаючи прощення за те, що поневолили їх. А наступного дня, гадаю, все повернулось до звичного стану. Але ця подія настільки запам'яталась, що її використовували як точку відліку, за якою раби десятки років розраховували свій вік. Аж до 1920 року люди могли сказати: «Мені, мабуть, було 8 років тієї ночі, коли зірки впали». І таким чином історики могли приблизно визначити рік їхнього народження. Війна з Ему. Операція з масового знищення птахів Ему здійснена в листопаді-грудні 1932 року Збройними силами Австралії. Люди воювали з птахами і програли. Перехід на григоріанський календар був ухвалений у лютому 1582 року, але запроваджувався в різний час у різних місцях. Уявіть, що ви зненацька перескочили десяток днів, або що у вас 21 день у місяці, а у ваших сусідів ні. Уявіть, що ви народились в цей період і ніхто не знає точно, коли саме. А тепер уявіть, що протестанти до 1700-х років бунтували, перш ніж теж перейшли на григоріанський календар. Це не найбожевільніша подія в історії, зовсім ні. Але ви просили сюрреалізму, а грати з часом – це дуже сюрреалістично. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цим добрим людям за фінансову підтримку. А які сюрреалістичні історичні події відомі вам? Напишіть в коментарях.